Вже наступного тижня тут, в Гаазі, відбудеться саміт НАТО. Увага міжнародної спільноти прикута до питань безпеки, підтримки України та зміцнення Альянсу. Очікується, що однією з головних тем саміту стане посилення оборонних спроможностей Європи. Зокрема, обговорюється можливість збільшення витрат на оборону до п'яти відсотків В В П. І минулого тижня уряд Нідерландів підтримав нову мету оборонних витрат НАТО на рівні п'яти відсотків. Отже, очікування від саміту, військова допомога нашій країні та стратегічні ініціативи Нідерландів. Про все це Ukrinform розповів міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Thank you for taking the time for this. Дякую, що знайшли час для інтерв'ю. Для мене велика честь бути тут. У вас дуже гарний кабінет і багато сувенірів з України. Який із них для вас найособливіший? Чому через кілька днів після призначення нового уряду ви з міністром закордонних справ одразу поїхали до України?
It's a great uh, pleasure and great honor to, uh, to work here.
Це велика честь для мене працювати тут. Так, їх досить багато. Наш перший закордонний візит, як нових міністрів, мій і міністра закордонних справ, був саме в Україну. Це відбулося вже в перший тиждень після нашого призначення. Я обіймаю посаду міністра майже рік, і за цей час тричі був в Україні. Щоразу, коли відвідую Україну, то буваю не лише в Києві, але й в інших містах. Я був в Одесі, Харкові та Дніпрі. Скрізь, куди я приїжджаю, мені роблять дуже особливі подарунки. Це може бути щось пов'язане з військовою тематикою або, наприклад, твори мистецтва. І всі вони є особливими, тому що кожна річ має свою історію, часто особисту. Та дуже часто ця історія, на жаль, є втіленням страждання, але водночас надії, витривалості та віри у краще майбутнє. Дуже особливим для мене був подарунок, який я отримав під час поїздки до Дніпра. Я зустрічався з командувачем сухопутних військ З С У генерал-майором Михайлом Драпатим. Вони подарували мені емблему своїх військ. Це для мене було справді щось особливе, адже саме ці чоловіки та жінки щодня воюють на передовій. Генерал сказав мені, що він на війні щодня вже одинадцять років, і що нинішні бої найінтенсивніші за весь час. Коли він це розповідав, а також коли його бійці ділилися зі мною своїми історіями та дарували свої знаки та емблеми, це був справді дуже особливий момент.
Uh, also their signs um, and their, their emblems, uh, that for me was a very special moment.
The NATO summit will take Уже наступного тижня відбудеться саміт НАТО в Гаазі. Які у вас очікування від саміту та на що може сподіватися Україна?
I think there are uh, three important topics. So one, of course, is a new defense investment pledge. And it's, it's, it's very Likely that NATO will decide that there
Я думаю, що є три ключові теми.
Will be a new goal of three point five percent for defense and one point five percent for defense-related expenditure, so five percent in total.
По-перше, звичайно, це нове зобов'язання щодо інвестицій в оборону. І дуже ймовірно, що НАТО вирішить встановити нову ціль – три з половиною відсотки В В П на основні оборонні витрати та півтора на інші витрати, пов'язані з обороною, тобто загалом п'ять відсотків.
Uh, we argue that support to Ukraine should also be part of this three point five percent for defense, because we of course see that our security is very much connected and very much uh, interrelated.
Ми виступаємо за те, щоб підтримка України також була частиною цих трьох з половиною відсотків основних оборонних видатків, адже наша безпека дуже тісно пов'язана.
Uh, because if Russia is able to strengthen its position in Ukraine, that is also a bigger threat to NATO and the other way around.
Якщо Росія зможе зміцнити свої позиції в Україні, то це буде більшою загрозою і для НАТО, та навпаки.
Um, so that's one. Uh, second is the defense industry.
Друге важливе питання – це оборонна промисловість.
It's going to be an important topic.
Йдеться про стимулювання оборонної промисловості в Європі.
Uh, it's about uh, stimulating the defense industry in Europe.
І, звичайно, це включає Україну, тому що є великий потенціал для інвестицій в Україну та в українську промисловість, багато можливостей для масштабування.
And of course that includes Ukraine, because there's a lot of potential to invest in Ukraine uh, and in the Ukrainian industry, uh, a lot of opportunities to scale up, so that's going to be an important topic.
А по-третє, звичайно, це наша непохитна підтримка України. Я думаю, що чимало союзників зроблять потужні заяви.
And third, of course, is our unwavering support to Ukraine.
Та, сподіваюся, будуть оголошені нові пакети допомоги Україні.
Uh, and I think there will be quite a few uh, allies that will make a, a, a strong statement, uh, and hopefully will also announce further.
Отже, для мене це три ключові теми. Думаю, що це буде історичний і водночас успішний саміт.
me, and I think it's, uh, it's going to be a historic and also a successful summit.
Марк Рютте said that Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що шлях України до членства в Альянсі є незворотним, але не у найближчій перспективі.
Ukraine's path to membership in the alliance is uh, irreversible, but not in the near future. How do you assess the realism of Ukraine's membership in NATO in the coming years?
Як ви оцінюєте реалістичність членства України в НАТО у найближчі роки?
For me, it's very hard to predict. Um, so at the last NATO summit in July, thirty-two allies agreed on a joint statement saying that
Дуже складно це спрогнозувати.
Path towards membership for Ukraine is irreversible.
Отже, на останньому саміті НАТО в липні тридцять дві країни-члени Альянсу узгодили спільну заяву про те, що шлях України до членства є незворотним.
I think that is a very strong statement, and I think we should stick to that statement. Um, but of course, how fast this process can go uh, depends on a few things.
Я вважаю, що це дуже потужна заява, та думаю, що ми маємо її дотримуватися.
Uh, one is uh, the war at stake, how that is evolving, uh, whether there's going to be a ceasefire, even a peace agreement or not.
Звісно, наскільки швидким може бути цей процес, залежить від кількох чинників. По-перше, триває війна. Усе залежить від того, як вона розвиватиметься, чи буде припинення вогню або навіть мирна угода.
Uh, but of course, it also depends on how the thirty-two allies look at this.
А також від того, як тридцять дві країни-члени Альянсу дивитимуться на це.
Uh, and it's no secret that the current U S administration is more critical towards this than the previous one.
І не секрет, що нинішня адміністрація США ставиться до цього обережніше, ніж попередня.
Um, so I think for now it is important that we, on the one hand, stick to the conclusions that we made last time, and on the other hand, on a very practical level, keep working with uh, the Ukrainian military and with Ukrainian institutions to further develop towards NATO standards.
Тож я думаю, зараз важливо, щоб ми з одного боку дотримувалися висновків, зроблених попереднього разу, а з іншого, слід практично співпрацювати з українською армією та українськими інституціями над наближенням до стандартів НАТО. Отже, якщо подивитися на наші коаліції спроможностей, наприклад, авіаційну, у якій ми активно задіяні, ми надали еф шістнадцять, але річ не лише у постачанні винищувачів.
Um, so if you look at the capability coalitions that we have, take for example the Air Force coalition that we are very active in. We delivered the F sixteens, but it's not only a matter of delivering fighter jets, but we also help Ukraine to uh, develop towards NATO standards.
Ми також допомагаємо Україні розвиватися відповідно до стандартів Альянсу. Це і підготовка, і технічне обслуговування, і доктрини, і спосіб роботи.
So to make sure that also the training, the maintenance, the, the doctrine, the way of operating, that that's interoperable and compatible with the NATO standards.
Усе це має відповідати стандартам НАТО. А це означає, що коли в майбутньому складуться відповідні обставини та буде політична воля, щоб Україна стала членом Альянсу, ми маємо бути впевнені, що Україна технічно і практично готова.
So that means that if in the future there are the circumstances and
І над цим ми працюємо вже зараз.
to do that.
there's also the political
Uh, and that's what we are working on in the meantime.
You already mentioned the F sixteen.
Ви вже згадали про F шістнадцять.
The Netherlands has completed the delivery of twenty-four F sixteens to Ukraine.
Нідерланди завершили передачу Україні винищувачів F шістнадцять.
Thank you very much for this.
Щиро дякуємо вам за це.
Could you please share your personal experience with F sixteens?
Розкажіть про ваш особистий досвід з F шістнадцять. Як воно було літати на винищувачі?
What was it like to fly a fighter jet?
I didn't fly myself, but I was in, uh, unfortunately, but I was in the back seat, yeah.
Я не керував літаком сам, на жаль, але був у кабіні позаду. Це було чудово. Звісно, це дуже захопливо сидіти всередині F шістнадцять і відчувати, наскільки він маневрений. З одного боку, літак дуже швидкий, а з іншого, трохи почуваєшся птахом у небі. Ми також зробили петлю та виконали різні маневри. Я літав разом з одним із наших найдосвідченіших пілотів F шістнадцять. До речі, він завзято співпрацює з коаліцією повітряних сил та дуже активний у нашій оперативній групі з питань України. Тож було чудово літати разом із ним, він показав мені різні маневри, виконав кілька трюків, я мав змогу сповна відчути, що це таке – бути всередині F шістнадцять. Політ тривав приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, і це точно досвід, який я ніколи не забуду.
Uh, and it's definitely an experience that I will never forget.
In gratitude for the F sixteens, I also have a small gift from Ukraine for your collection.
Із вдячністю за F шістнадцять я також маю для вас маленький подарунок з України до вашої колекції.
Oh, thank you. Shall I open it?
Yes, of course.
<laughs> Oh, that's great.
О, це чудово, мені дуже подобається, дуже особливий подарунок.
Yeah, that's really special. That's special. And uh, it's, it's, uh, I think it's
І здається, це мій розмір, або принаймні це стимул для мене трохи схуднути.
to lose a little bit of weight. That's, uh, that's good.
Do you agree? Чи згодні ви з тим, що українська армія – найдосвідченіша армія в Європі, яка володіє унікальним досвідом ведення сучасних війн і використання нових технологій, і цей досвід може бути дуже корисним для НАТО?
That the Ukrainian army is the most experienced army in Europe, possessing unique expertise in conducting modern war and using new technologies, and that this experience can be very valuable for NATO?
Yeah, of course, it's the, um, at this, at this point, I think it's the most powerful military in Europe. Uh,
Безумовно, на даний момент, я думаю, це найпотужніша армія в Європі. Україна вже понад три роки веде масштабну війну, дуже швидко впроваджує інновації та робить це щодня. Українська армія повністю опанувала нові методи ведення бойових дій і постійно застосовує їх на практиці. Це, звичайно, відрізняє її від інших армій у Європі, які проводять навчання та виконують місії в окремих частинах світу, але не у війні такого масштабу і з такими стрімкими змінами. З іншого боку, ми також бачимо, що в деяких аспектах, як от в повітряних силах, Україна досі має більше досвіду радянського минулого та зараз активно переходить до стандартів НАТО. Є напрямки, де цей розвиток іще триває, і ми, звісно, можемо допомогти та вже допомагаємо в цьому. Але якщо подивитися в цілому, то, на мою думку, Україна на даний момент має найбільшу, найпотужнішу та в окремих аспектах найінноваційнішу армію в Європі.
I think at this point Ukraine is the, is the biggest, the most powerful, and in some ways also the most innovative uh, military in Europe.
In your opinion, is it sustainable? На вашу думку, чи можливе стале перемир'я у найближчому майбутньому? Що для цього потрібно?
I hope that it, that it, it Will turn out to be possible. I think it's very good that Ukraine has shown that they are willing to talk and to negotiate and to have a ceasefire of thirty days or longer in the short term.
Я сподіваюся, що це виявиться можливим. Вважаю дуже добре, що Україна продемонструвала готовність до діалогу, до переговорів і до припинення вогню хоча б на тридцять днів або більше у короткостроковій перспективі.
Uh, but we do see, of course, a lack of willingness from the Russian side.
Але ми, звичайно, бачимо відсутність такої готовності з боку Росії.
Um, and I think what we need to do, and that's what I also often tell my colleagues, uh, is that we should try to change the underlying dynamic.
І я думаю, що нам потрібно спробувати змінити основну динаміку. Я часто кажу про це своїм колегам. Бо поки Путін думає, що продовжуючи війну, він буде в кращому становищі, гадаю, він і далі воюватиме та не схилятиметься до компромісів.
Because as long as Putin thinks that if he prolongs the war, that he will be in a better position, uh, I think that he will continue the fight and that he will uh, not be inclined to compromise.
Йому байдуже, що він щодня втрачає тисячу або й більше солдатів. І це абсолютно абсурдно, якщо подивитися на територію, яку він таким чином здобуває.
Um, and he doesn't care that he's losing a thousand or even more soldiers daily, uh, which of course is ridiculous if you look at the territory that he is gaining with it.
Але допоки він думає, що бойові дії в його інтересах, що час працює на нього, і що за місяць або рік його позиція буде сильнішою, на жаль, він не зупиниться.
Uh, but as long as he thinks that fighting is in his interest, that time is on his side, and that if he continues fighting, that he will be in a better position today, in a month, in a year, uh, then I'm afraid that he will continue the fight.
Тож ми мусимо посилювати тиск на Росію, щоб послабити її позиції. І нам потрібно надалі підтримувати Україну, щоб її позиції ставали сильнішими.
So we need to make sure that we put more pressure on Russia to make sure that their position gets weaker.
Якщо це вдасться, тоді, думаю, Путін буде змушений сісти за стіл переговорів і піти на компроміс.
Forced to sit at the table and to compromise.